Забрали м'яч. Саме першого грудня заборонили футболістам бігати полем з м'ячем у руках. Сталося це тисяча вісімсот шістдесят третього року на п'ятому засіданні перших футбольних клубів Англії. Там затвердили і сучасні правила футболу та регбі, історія яких в ті часи тісно перепліталась. Члени засідання тоді чітко прописали, скільки гравців має бути в команді, розміри футбольного поля та воріт. А гравцям заборонили грати руками в межах штрафного майданчика, за винятком воротаря. Ці правила з деякими правками збереглися і донині. День народження баскетболу. На уроці фізкультури учні кидали м'яч у кошики з-під персиків і навіть не знали, що започатковують найпопулярнішу гру. Саме так першого грудня тисяча вісімсот дев'яносто першого року американець Джеймс Нейсміт вигадав баскетбол. Учитель фізкультури запропонував учням таку забаву, аби зайняти їх на уроці. Сталося це у Спрінгфілді, штат Массачусетс. Зараз в баскетбол грають дві команди по п'ять чоловік. Переможцем стає та, якій вдалося більше разів закинути м'яч у кошик суперника. Старт Шевченка. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року теперішній володар золотого м'яча Андрій Шевченко забив свій перший гол у вищій лізі. У складі київського «Динамо» проти дніпропетровського «Дніпра» на тридцять шостій хвилині другого тайму вісімнадцятирічний футболіст встановив остаточний рахунок чотири два. Кияни перемогли. А цього четверга легенд київського «Динамо» Олега Блохіна та Андрія Шевченка нагородять орденами за заслуги першого ступеня з нагоди двадцятиріччя українського футболу.